Моя сьогоднішня розповідь про церкву, яка була збудована в селі Новоюр'ївка на півдні України більше 100 років тому. Село Новоюр'ївка знаходиться в 20 кілометрах від районного центру Новий Буг Миколаївської області, 11 кілометрах від залізничної станції Новий Буг. Про історію села мені розповіла Кузьмінська Ніна Федірівна, яка працювала завідувачою сільською бібліотекою 25 років та збирала історію села.
Село Новоюр'ївка було засновано в 1882 році. Спочатку приїхали сюди 6 сімей було, а потім поступово розбудувалося це село. Одне село називалося Новоберезівка, яке знаходиться з тої сторони, з цієї сторони Новоюр'ївка, там Максимівка через ставок. Туди далі нас Білоцерківка і Новоконстантиновка. Зі слів старожилки Уриліної Марфи йшла розповідь про церкву, яку побудував поміщик Грос. Цей поміщик мав 3 сина. Він будував цю церкву за останні кошти. Він всі свої кошти вклав у цю церкву. Церква була збудована в 1902 році поміщиком Грос. Приїжджав сюди до нас у село його син, який розповідав, що батько всі кошти, які мав, він вкладав в церкву. Він мав 3 сина, але ні одного з синів він не вивчив грамоти, тому що не мав за що. Він вкладав всі гроші у церкву.
Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Миколай. Ми зараз знаходимося на території храму святого Юрія Переможця, який побудований вже давно. Побудований він був по розповідях людей 1890 роки. А коли я працював в архіві, то знайшов одну книгу. І автор цієї книги, Заповоротний, описує, що він був збудований в 1905 році. Можливо, він починався будуватися в 1890-х роках, але будова, напевно, довго йшла, бо самі бачите, храм дуже великий, і щоб його збудувати, треба було багато часу, багато років, коштів. Так. І по розповідях людей його будував поміщик Грос. І коли я вже почав цікавитися, як його звати по батькові, я зайшов біля храму, тут казали, що він був похоронений, я зайшов в надгробну плиту, і дійсно в цій плиті знайшов його ім'я по батькові його, Константин Савельович Грос. Вже років От, коли він родився, коли помер, там неможливо просто прочитати, от, бо пройшло дуже багато часу. От, і тут служив, при ньому служив тут священик, якому в 1928 році вже було 64 роки. Тобто він з 1864 року. Псаломщик в 1928 році тут був Сансай Петро Іванович. От, а священика звали отець Іван, от, фамілія священика Пономарьов Іван Федорович. От, таку інформацію я знайшов у нашому обласному Миколаївському архіві. От, значить, громада ця була зареєстрована 28 жовтня 1924 році. Тоді налічувалося всього 646 прихожан. От, серед них було 428 жінок і 218 було чоловіків. От, храм закрили в 1933 році, 2 листопада. І потім пізніше, десь в 1956 році, він був перероблений під будинок культури. Тут було завезена кіноапаратура і працював вже відтоді будинок культури.
А тоді вже як ото почали закривати церкви, і закрили нашу церкву. І потім наші ж люди з нашого села її розбирали. За словами опять же старожилів, що були тут красиві ці ж купола, купола знімали, кидали у ставок. Дзвіниці ці були, чи як вони називаються точно? Дзвони були дуже хорошо звучали ці дзвони. Дзвонар був, людина, яка відповідала за ці дзвони. Ну, теж все це зняли і покидали у ставок.
Да, дзвіниця була, казали, і хрести були, їх десь там закопали, як, да, десь, а хтось з нами вже не знаємо це, і вже його ніхто й не знав, бо цих людей вже на світі немає. Я тут уже більше 50 років, із 57-го року я. Колись була церква, а потім клуб, а потім як побудували новий клуб, це діти гуляли на горіщі, підпалили, стекловата зайнялася і якраз на Різдво згорів. Верх згорів, а тоді вже люди розбирали, хто хотів. Ну, так воно зроблено, що його до кінця розібрати не можна було. Ну, ми вирішили відбудувати. Один отець у нас був Андрій, він виїхав, а тепер отець Миколай, його мрія, щоб та нас усіх, щоб відбудувати цей храм. Ну, люди допомагають, ну, все одно желательно було, щоб допомогли меценати, якісь фермери, щоб дали гроші. Вадатурський нам обіщав, та так щось і не дав нічого.
Воно довго роки воно стояло, а потім був там клуб. Навіть я в цей клуб ходила. Там ми танцювали, виступали, там сцену зробили, в той церкві була сцена. І вся молодь ходили туди відпочивати у клуб цей. Ну, коли були праздники, <laughs> була, наприклад, Пасха, великі праздники, ми не ходили до церкви, ну, до клубу, бо боялися, що це ж церква, там танцювати і співати не можна. То ми не ходили туди до церкви, до клубу. В 73-му побудувався на клуб оцей великий, двохетажний. Той клуб вже забросили, ну в ньому нічого не було, так він і стояв. Так і стояв, а потім Осипчук Володимир Власович вирішив його як відбудувати. Він взяв, накрив цю церкву, вже хотіли церкву вернути. А діти там гуляли, спалили і верх цей. І все, і на тому закінчилось. Так вона й стояла, заброшена.
Я Горуцька Ганна, теж прихожанка цієї церкви. Ми біля отця Миколая співаємо, півчі. Мама ходила моя до церкви. Нас у сім'ї шестеро дітей. І мама ходила до церкви. Папа був парторгом, працював у селі Максимовка, Боркунов Степан Ігнатьєвич. А мама все одно ходила до церкви. Ну, мене тоді ще на світі не було, як вона ходила. Я 54-го року народження, і це було дуже давно. Звертаюся до всіх небайдужих людей, які проживають на Юрівці, десь ще по яких селах, по городах, що, може, можуть допомогти нам чимось. Хто небайдужий для того, щоб відбудувати церкву, цей храм, храм святого Георгія.
Коли я вже прийшов сюди в 2012 році, в грудні місяці, ну, то моя мрія і мрія наших прихожан, нашої громади відновити цей храм. Ми почали звертатися до місцевих фермерів, до приватних підприємців, до одноосібників, ну, от, щоб нам допомогли відбудувати, допомогли хто чим може, коштами, ну, от, там, чи будівельними матеріалами, ну, щоб ми могли розпочати будівництво чи відновлення цього храму. Це в нас тимчасове приміщення, от, бо тому що річ в тому, що нема куди діватися, під відкритим небом не будемо служити. От шукали приміщення, попередній священник купили з громадою це приміщення, от, і надали і зробили його під церкву. Але воно дуже вже стареньке, от, тут дах дуже старий, все затікає, грибок, цвіль. От, і ми просто не хочемо вже коштів сюди вкладати, бо всі кошти йдуть на відновлення нашого храму, на вівтарну частину. От, і вже на даний час, на сьогодні, ми привезли за 3-4 роки будівельний матеріал, ми виготовили купол, маємо хрест. От, і на сьогоднішній час Вже роботи біля храму йдуть. І в нас є надія, що за рік, за два ми перейдемо до цього храму. Купол був виготовлений 3 роки тому. От. І він чекає, коли ми його вже зробимо дах на церкві, вівтарну частину, і чекає, коли ми його встановимо вже наверх. Прийде свій час, надіємося. Ми хочемо зробити тільки вівтарну частину, перегородити, от, і там проводити богослужіння. Тому що весь храм нам відновити в селі не під силу, тому що дуже і дуже потрібно багато коштів. Довжина цього храму 28 метрів, ширина 12 метрів, стіни тут метрові, от, приміщення дуже-дуже велике. От, і ми звертаємося до всіх людей доброї волі, звертаємося до Новобужан, звертаємося до всіх, хто проживає на території Миколаївщини, та й взагалі по всій Україні, і, можливо, і за межами України, от, допомогти хто чим може, фінансово, от, матеріально, і, можливо, хто тут проживає от, в Новобузькому районі, от, своїми так само і фізичними силами, тому що тут роботи дуже і дуже багато.
Да, я за те, щоб була церква, щоб розвивалась духовність у селі, щоб село не занепадало наше, щоб село процвітало, щоб все було у нас хорошо, було добре, щоб ми добре жили, і люди жили, і щоб ходили всі до церкви, звісно. Обов'язково треба ходити і вірити в Бога, тому що це святе. Бог — це святе для нас. Ми всі в його віруємо, і віруємо в нашого батюшки. У нас і був батюшка перед цим, Андрій Кравчук, дуже хороший батюшка, умний, грамотний. І ось зараз у нас Ткачук Микола, батюшка, теж дуже хороший, умний, співчутливий. Коли не звернешся, він ніколи вам не відкаже ні в чому. Грамотна, умна людина.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтеся на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.